Radio U A Chicago.
Закінчується триста сімдесята доба широкомасштабного вторгнення росіян. За добу було знищено п'ятсот п'ятдесят терористів. Українські захисники відбили шістдесят атак росіян. Ворог основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Армія терористів Р Ф завдала вісім ракетних та тридцять два авіаційних ударів. Росіяни здійснили вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем, систем залпового вогню. Загроза подальших ракетних ударів є значною по всій території України, наголошують в Генштабі.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявляє, що ситуація в районі Бахмута на Донеччині дуже напружена. Про це повідомили у телеграм-каналі Міністерства оборони України. А Сирський каже, що країна-агресорка кинула на Бахмутський напрямок більш підготовлені штурмові загони вагнерівців. Ситуація в районі Бахмута вкрай напружена. Незважаючи на суттєві втрати, ворог кинув у наступ найбільш підготовлені штурмові загони Вагнера, які намагаються прорвати оборону наших військ та оточити місто, наголошує командувач сухопутних військ. За його словами, в боях за Бахмут українські військові показують приклади стійкості, мужності та героїзму.
А наші українські військові готуються до контрнаступу. Швидше за все, це може статися вже навесні. Про це заявили в Американському інституті вивчення війни. Там звернули увагу, що українські військові продовжують реагувати на занепокоєння Заходу щодо можливостей України звільнити окуповані території. Зокрема, заступник начальника Головного управління військової розвідки України Вадим Скібіцький заявляє, що українські війська будуть готові до контрнаступу вже навесні двадцять третього року. А стратегічною метою України є розділення російського фронту між тимчасово окупованим Кримом і материковою частиною Росії. Фахівці інституту зауважили, що ці заяви з'явилися після того, як західні ЗМІ та офіційні особи почали висловлювати свої сумніви щодо здатності України вести контрнаступ і в тому, що Захід може надати їй необхідну довгострокову військову допомогу. Втім, на думку представника ГУР, українські військові готові до контрнаступу. І надання військової допомоги Заходу є одним з вирішальних факторів у визначенні термінів українського контрнаступу.
Терористи обстріляли Святогірськ на Донеччині. Ракетами вони вдарили, зокрема, по пожежній частині. Загинув рятувальник, ще четверо людей травмовані. Це усвідомлений і цинічний удар не по військовим, а по тим, хто допомагає виживати цивільним навіть під час активних бойових дій, написав очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Загиблий рятувальник, рятувальник Олександр Цуркан був молодшим сержантом служби цивільного захисту, фельдшером рятувального відділення. Світла пам'ять і співчуття родині.
п'ять Б М П, три та три танки в одному бою. Поблизу а, Мар'їнки миколаївський десантник з П Т Р К «Джавелін» особисто знищив купу російської техніки. А артилерія е, бригади вдарила по іншій бронетехніці Російської Федерації. Зі стрілецької зброї дісталося і ворожій піхоті. Загалом у цьому важкому бою було знищено п'ять танків і сім Б М П противника. Слава українським захисникам!
Інститут вивчення війни повідомляє, що група «Вагнер» наближається до металургійного заводу «Азом», що на півночі Бахмута. На їхню думку, бойові дії можуть зосередитися саме на території заводу, оскільки окупанти намагаються просунутися до центра міста. Солдат-гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади З С У Юрій Сиротюк розповів, чи відбуваються бої безпосередньо на території металургійного заводу. Росіяни ще не прорвалися до тієї частини міста, хоча намагаються це зробити. Противнику до центра залишилося близько тисяча сімсот — вісімсот метрів. Відповідно, ми, перебуваючи на південній околиці Бахмута, там, де противник нещодавно рапортував про свої величезні досягнення, і майже як факт ставив відрізання української армії. З півдня від Часового Яру до Константинівської траси ми ворога відкинула, каже, відкинули, каже військовий. Тут жодних проблем немає. Так, ми чуємо стрілецький бій по всій частині міста, ми чуємо артилерійські постріли, але поки що у противника успіхів немає. Ми намагаємось грамотно оборонятися, поки що і не воюємо, як Росія, до останнього українця. Якщо є загроза оперативного оточення, потреба відвести свої війська від щільного артилерійського обстрілу, українська армія це робить. Бахмутська фортеця тримається, фронт ніде не порушений і не може бути порушений. Є відповідно запасні позиції, чіткі інструкції, що робити. Тому я вважаю, що це марні зусилля ворога, розповів військовий Юрій Сиротюк. Також він наголосив, що всі перемоги ворога пірові, адже Кремль кладе під Бахмутом велику кількість своїх солдатів. Вже говорять не про взяття Києва, а про розвал Росії, резюмував він.
Станом на зараз понад три з половиною тисячі державних службовців перебувають в лавах Збройних сил України, Нацгвардії, Ес Бе У та інших військових формувань, захищаючи нашу рідну неньку. сто вісім чиновників загинули, вісімдесят отримали поранення. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов в ефірі телемарафону. За його словами, ще понад двісті державних службовців вважаються зниклими безвісти.
Підірваний на білоруському аеродромі е, Мачулище російський розвідувальний літак А п'ятдесят мав велике значення для армії країни-агресорки. Виведення з ладу літака обмежить спроможність Росії проводити повітряні операції. Про це у Твіттері повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані своєї розвідки. За даними білоруських партизанів та лідерів опозиції у вигнанні, двадцять шостого лютого літак А п'ятдесят Майнстей отримав пошкодження внаслідок атаки безпілотного літального апарату Б П Л А на авіабазу Мачулище. Тоді повідомлялося про два вибухи та пошкодження передньої та середньої частини А п'ятдесят, а також агенти радара. У британській розвідці вважають, що після вибухів в окупантів в експлуатації залишилося тільки шість А п'ятдесят. Це, як наголошують розвідники, ще більше обмежить російські повітряні операції. Наразі відомо, що військовий об'єкт був атакований дронами.
В Московській області впав безпілотник. Російські ЗМІ повідомили, що інцидент стався за кілька метрів від території газової компресорної станції, об'єкта, що належить «Газпрому». Нагадаємо, раніше на Росії вже повідомлялося про невідомі Б П Л А. Три безпілотники впали вночі в Білгороді. Два дрони були помічені у Туапсе, де сталася пожежа на нафтобазі «Роснафти». Невідомий літальний апарат впав в Адигеї. І ще один безпілотник збили над Суражським районом Брянської області. Над Петербургом закривали повітряний простір через невідомий об'єкт.
У Києві сталася сильна пожежа в Голосіївському районі. Неподалік метро Василь... Васильківська в небо піднявся стовп чорного диму. Попередньо одна людина постраждала. Очевидці пишуть про, про два потужні вибухи, які пролунали з місця, де спалахнув вогонь. Пожежа виникла в окремо розташованій будівлі. За попередньою інформацією, всередині знаходиться, знаходились кисневі балони. Наразі площа пожежі уточнюється, повідомили нам в Де Ес Ен Ес.
Білоруський десант на кордоні з Україною. Прикордонники прокоментували навчання парашутистів у Брестській області. Повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Він наголосив, що відео літака ймовірно, ймовірно зняли за десять-двадцять кілометрів від кордону. Заходи безпеки на північних напрямках залишаються посиленими, а ситуація на кордоні із Білоруссю контрольована.
Сьогодні російська армія вкотре обстріляла Херсонську область з артилерії. Четверо загиблих, п'ятеро поранених. Зокрема, уламками ворожого снаряду вбило сімдесятиоднорічного мешканця Херсона. За життя ще одного сімдесятидвохрічного мешканця міста та жінки, яку дістали з-під завалів власного будинку, нині борються лікарі. У приймальному відділенні від поранень помер сорокап'ятирічний мешканець селища Комишани. І ще одна шістдесятивосьмирічна жінка загинула під час обстрілу села Миколаївка.
У Чорному морі п'ять ворожих ракетоносців, загальний залп до тридцяти двох калібрів, повідомляє оперативний комплекс «Південь».
Корабельне угрупування ворога в Чорному морі суттєво збільшено попри помітний шторм. Наразі там вже сімнадцять кораблів, серед яких п'ять ракетоносців, включаючи два підводних. Загальний залп, залп калібрів може сягати тридцяти двох ракет, йдеться у повідомленні. Також в ОК «Південь» зазначили, що ворог не припиняє повітряну розвідку, а значить не виключені ракетні удари як масові, так і точкові.
Знову повертаємося до аеропорту е, Мачу... Мачулищах. Лукашенко зібрав силовиків після вибухів на військовому аеродромі. На засіданні були присутні держсекретар Радбезу Білорусі, міністри внутрішніх справ і оборони, голови ка де бе ер і Держприкордонкомітету країни. У нас чимала численність людей у погонах, усі озброєні. Це люди заточені на захист своєї вітчизни. Цим нам треба користуватися. Дисципліна і виконання всіх обов'язків, особливо на кордоні, заявив він. Лукашенко переконаний, що вороги країни використають будь-яку можливість, щоб сколихнути ситуацію в Білорусі. А зараз давайте підсумуємо те, що ми сьогодні говорили про ситуацію на фронті. І дійсно, як ми читали і бачили, що наші військові тримаються, вони з усіх сил, щоб втримати ситуацію на Бахмутському напрямку, Луганському напрямку, Миколаївському і Херсонському. Але вороги також не відступають і, можна так сказати, паляють всім, чим можна вже без, безвихідної ситуації. І, як бачимо, зайду трішки наперед, що Лукашенко хоче переговори з Україною, бо ми вже знаємо, що і, і бачимо по новинах, що їхні резерви закінчуються, і вже вони не знають, що робити, і виходять до різних провокацій.
Лукашенко вже поїхав на килим до Сі Цзіньпіня. Про це ми будемо говорити згодом в нашій рубриці «Зовнішня політика». Але доповнюючи, власне, цей перший блок, блок новин з фронту, приємним є те, що наші Збройні сили готуються до контрнаступу, який дійсно може бути вже цієї весни. А, як то кажуть, будемо весною саджати. Був такий лозунг від зелених, коли вони йшли на вибори. А, напевно, ми тоді ще не розуміли, кого саме будемо саджати. Тепер це стає зрозуміло, саме вагнерівців. Ми будемо закопувати наші чорноземи. Дорогі наші радіослухачі, якщо ви вірите в контрнаступ, а, будь ласка, телефонуйте, поділіться своїми прогнозами, коли, як, якщо у вас є якась інформація з перших вуст, тому що зараз буквально кожен приймає участь в певних боях, якщо не ви особисто, то ваші діти або знайомі, близькі. Цікаво почути а, такі інсайди а, від вас. А, пишіть коментарі, якщо не хочете телефонувати, пишіть коментарі у Фейсбуці, на нашому ютуб-каналі. Нагадую, ми там виходимо в прямій трансляції.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.